Всім привіт! Я Неллі Ковальська, і вже традиційно під час чергового обміну ми записуємо для вас відеоблог. Зазвичай ми робимо це з моєю колегою Наталією Нагорною. Втім, через київський обстріл їй довелося залишитися вдома і допомагати в нашому офісі. Тому сьогодні я тут сама. Сьогодні тут відбувся восьмий етап 66-го обміну. Додому знову повернулися наші хлопці. Але знаєте, от сьогодні був один із тих днів, коли нам не довелося стати свідками щасливих зустрічей. Людей сьогодні повернулося досить небагато. Ну і так сталося, знаєте, іноді так буває, що родичів хлопців, які сьогодні приїхали, тут не було. І серед тих, хто все-таки був, емоції панували дуже різні, бо було дуже багато людей, які не дочекалися. І сьогодні ми хочемо поговорити про очікування, про те, як чекати, і про те, як це дочекатися і не втратити надію і віру. Біля мене людина, яку я бачу абсолютно на кожному обміні. Пане Романе, скільки взагалі обмінів ви вже пройшли, бачили?
Ну, 66 їх всього, але я знаю, що точно більше 40, але на всіх я не був. На початку я якихось пропустив, але я не знаю які і скільки точно, я не рахував, чесно, і не хочу рахувати, я хочу скорше дочекатися свого сина.
Пан Роман – це людина, яка чекає свого сина вже 3 роки, фактично, да? Ну, майже 3 роки чекає свого сина. І, знаєте, от тут така дуже насправді дружна спільнота людей, які чекають, і пан Роман для всіх таке сонечко, бо це один з небагатьох людей, який не втрачає надії, який не опускає руки, який завжди посміхається. І от про те, як йому це вдається, ми сьогодні і поговоримо. Пане Романе, я знаю, що коли ваш син потрапив в полон, спочатку це був статус зниклого безвісти, так?
Так.
Як це було?
Ну, 5.11 він ще мені зателефонував, що йдуть на бойове завдання, що може декілька днів не бути на зв'язку, щоб я не хвилювався. Ну, а вже 6 числа він зник, я ще не знав. 9-го мене викликали в ТЦК, повідомили, що мій син зниклий безвісти. Я спробував зв'язатися з хлопцями з військової частини, які він мені надав номера телефонів. Хлопці спочатку не хотіли нічого мені казати, а потім таки сказали, що сталася така ситуація у Павлівці під час бойових дій, коли росіяни штурмували Павлівку, у будинок, в якому знаходився і тримав оборону мій син з хлопцями, прилетів прямий прильот був, і ну, мені треба тримати надію, надіятися, але шансів дуже мало, що вони вижили, бо будинок зруйнувався повністю.
Які були думки в цей момент? Ну от зниклий безвісти – це дуже часто, да, ми розуміємо, що це, ну, 90% випадків, напевно, це означає загибель. Ви допускали таку думку взагалі?
Чесно кажучи, були думки різні. Я не буду обманювати вас, було таке, що й нахлине, але я взяв себе в руки і, ви знаєте, якось так Ну, мені завжди здавалося, що він живий. Я не відчував його мертвим. Я не знаю, як це можна передати, але я завжди ну, якось відчував, що він живий. І мені хотілося, може, я так себе настроював. Але я, ну, був впевнений майже, що він живий.
Як ви його знайшли?
А як знайшли, значить, зателефонувала, в нього є дівчина, з якою він почав зустрічатися перед самим тим, як він попав на цей Донецький напрямок. І ми разом його, ну, якби шукали. І вона мені телефонує і кричить у трубку: "Васильович, Васильович, я знайшла Ваню". А я кажу: "Де, що, як?" Він каже: "На російському телеграм-каналі «Опознай хохла по чубу» є інтерв'ю з нашим Ванею. Я вам зараз кидаю ссылочку. І вона мені, бо я не був зареєстрований на такі, я не знав навіть на той момент про існування таких каналів, що є російські такі. Вона мені скинула, і я передивився, дійсно, це був мій Ваня. Він давав інтерв'ю коротеньке, але саме головне було для мене це зрозуміло, що він живий. І як він потрапив у той полон. Оказалося, що там була пивниця така у будинку, і вони туди заховалися, і, ну, двоє з чотирьох вижили точно, а двоє зараз на зараз ще зникли безвісті, але ми не сподіваємося. Чудо буває, і я думаю, що хлопці живі, можливо, просто десь були, може, навіть поранені, ну, всякі випадки можуть бути. Може, просто потрапили в інші колонії, що з яких не надали відомості. Ну, але я думаю, що хлопці поприходять, більше розкажуть.
Кілька обмінів тому тут була ситуація, коли повернулися побратими вашого сина.
Так, я і зараз з ними на зв'язку. Хлопці чудові, особливо Володя Міненко, то взагалі на такому позитиві. Він дружив з моїм сином, він на тиждень раніше потрапив, але вони пройшли все від Донецького СИЗО до Бійська, всі етапи, вони були разом. Вони, як так казати, ми кажемо, ми була команда своя.
Я пам'ятаю, як ви кричали від щастя.
Кричав, тому що, по-перше, це його побратими з 72-ї бригади, по-друге, вони потрапили разом у полон, і я знав уже від хлопців, звільнених з полону, що вони були з моїм Ванем і вони дружили. І це підтвердилося спілкування з цими хлопцями. Потім ще за тиждень зателефонував мені Сережа Попов. Я не знав про його існування, я повз нього, може, і проходив, але я не знав, він зателефонував мені, знайшов мене через соцмережі і зателефонував. Він був із лютого по травень місяць, 4 місяці, з моїм сином в одній камері, у двохмісній. І він мені такі історії порозказав, я знаю про ваше село, напевно, більше, ніж ви самі. От, і так, ну так, наче з сином поспілкувався, чесно кажучи, як от Сергійку, я дуже вдячний. І взагалі, всі хлопці, я не знаю, вони такі чудові. От всі зі мною спілкуються, майже всі, хто мені зателефонував, я просив їх, правда, щоб хлопці, телефонуйте мені в будь-який час, я буду радий вас чути. Я кажу, ви, ну, який місточок до мого сина, бо зараз дуже мені не вистачає спілкування з моїм сином. Кажу, будьте ви цим місточком. І знаєте, вони дзвонять. Я такий радий, я вообще просто, і, знаєте, наші люди чудові.
Всі, і хлопчики, які захищають нас, і які потрапили в полон, які поприходили, вони всі просто чудові, вони неймовірні просто.
А ще я пам'ятаю дуже добре ваші сльози. Колись, коли верталися хлопці, і серед такого загального якогось ейфорії і щастя ви розплакалися. І потім сказали, що розплакалися від щастя за інших.
Ви знаєте, я кожний раз, кожного разу, за кожну цю дитинку, яка сюди приходить і яка йде повз мене, я радуюся за їхні родини, то що я ставлю себе на їхнє місце. Я знаю, як їм, як вони чекали. Кожна мати, кожний батько, сестра, ну, рідні чекають на своїх. І я за них дуже-дуже радий, бо я знаю, що може хтось і за мене порадується, коли я прийду. Я знаю, що в мене тут зараз дуже багато друзів, я їх всіх радий бачити, я за ними дуже скучаю. Я вже приходжу, я очами шукаю своїх друзів. Серед них і ви, Неля, і ваш син. Я дуже вдячний долі за багатьох людей, яких я тут зараз зустрів. З них багато, вже дуже-дуже багато моїх друзів. І я дуже вдячний долі за це, що вона мене з такими людьми звела.
Як вам вдається, от незважаючи на ці всі сльози, незважаючи на всі емоції, які ви тут переживаєте, щоразу все-таки не втрачати віру?
Ну, просто в мене, напевно, немає, ну, по-іншому не може бути. Ну, не може бути по-іншому. Я знаю, що він живий, і знаю, що він прийде. І, ну, прибираємося, сили, чекаємо. Хотілося б, звісно, щоб скорше, ну, але...
Ми з вами говорили багато про перші слова. Про перші слова мам, дружин, які зустрічають своїх. І ви мені сказали про те, що ви постійно змінюєте щось там в своїй голові, щось викреслюєте що з того, що хочеться Вані в першу чергу сказати, щось нове дописуєте. От станом на зараз. Які у вас плани? Якщо б Ваня сьогодні вийшов з одного з автобусів, що б ви йому сказали?
Ну, сьогодні, якщо б він вийшов з автобусу, я би сказав, як я його сильно люблю, як сильно ми його чекали. І, напевно, багато я сьогодні б не сказав. Більше, напевно, я би сказав уже, напевно, по телефону або при зустрічі потім. Перші емоції, я навіть не знаю, як я відреагую. Я просто думаю, щоб не втратити свідомість від тої зустрічі, бо вона вже така довгоочікувана.
Я дуже вам вдячна за цю розмову. Я чомусь вірю, що саме ви і ваші сили допоможуть іншим людям, які так само, як ви, чекають, а ми знаємо, що їх дуже багато, триматися, вірити і не здаватися навіть в найстрашніших ситуаціях. Може, вам є що сказати іншим, хто вже зневірюється, в кого руки опускаються?
Ні, ні, я думаю, що ні одної рідної людини не знайдеться, яка не буде вірити і не буде чекати. І навіть якщо є зниклі безвісти, Це ще не вирок, це надія, і ніколи не втрачайте надію, бо таких, ну, от зараз випадків, хай вони поодинокі, але це може якраз той ваш випадок. І все буде добре. Чекайте, надійтеся, і хай настане на скоріше на мир на нашій Україні.